З вами усі я, Наталія Костенко. Росіяни продовжують нищити енергетичні об'єкти Одещини. Декілька днів тому шахед намагався влучити навіть в підстанцію, розташовану в щільній житловій забудові. Досвід Києва показав, що треба бути готовим до будь-якого сценарію. Та чи готова до будь-якого сценарію Одеса? І які джерела електроенергії і опалення можуть їй цьому допомогти, говоримо сьогодні. З нами Сергій Лейвіков, підприємець, спеціаліст систем життєзабезпечення та енергоефективності. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Дякую, що ви в нашій студії. Ви знаєте, готувала питання, але от одразу хочу поставити те, якого в переліку не було. Два дні пішла масована інформація про те, що начебто з боку Росії заявлене енергетичне перемир'я, і начебто не буде ударів в певний період часу по наших енергетичних об'єктах. І от буквально сьогодні я вже в мережі побачила повідомлення про те, що люди починають відмовлятися від заздалегідь замовлених е, генераторів, павербанків, іншої техніки, пов'язаної з блекаутами. Ваша думка, наскільки це мудре рішення з їхнього боку?
Якщо падіння попиту на ці пристрої призведе до зниження ціни, то це гарна новина, це значить, що все ж таки їх треба купувати, тому що е, ми знаємо, значна частина систем життєзабезпечення, енергетики, на жаль, знищена і в нашому регіоні, і в країні в цілому. І навіть якщо завтра перемога, то все одно з проблемами в енергетиці ми будемо стикатися ще дуже багато років. Я вважаю, що ми все одно послідовно маємо рухатися до того, що енергетика в кожній оселі, в кожній установі має бути, скажімо так, з можливостями резервів. Тому, звісно, акумулятори, генератори – це те, що нам знадобиться. Інше питання в тому, що від хаотичних рішень в виборі таких пристроїв ми маємо відходити і купувати дуже якісне, гарне обладнання, яке може бути нам в нагоді на багато років.
Ви знаєте, от саме про це я сьогодні хочу поговорити, і саме про проблематику забезпечення альтернативних джерел і електроенергії, і тепла для багатоповерхових, багатоквартирних будинків в Одесі, бо ми бачимо сумний приклад Києва. На жаль, люди мерзнуть, в багатьох будинках і досі немає опалення. А які альтернативні джерела електроенергії і опалення могли б бути сьогодні у нагоді саме для нас, для Одеси?
Тут, на жаль, немає якихось секретів, ми вже це все за чотири роки вивчили. В нас вже кожний голова О С Б Б та житель О С Б Б знає всі ці можливості, їх не так багато.
Звісно, мають бути акумулятори там, де можливо додатково зажив, заживити на декілька годин або краще більше основні системи, пов'язані з водою та теплом, за можливості, звісно, з резервним освітленням. Но тут все залежить від того, який будинок. В нашому місті є центральне опалення, є опалення кришними котельнями, є опалення вже в квартирах. І, звісно, в ці всі випадки різні і вимагають різних рішень. Складніше за все тим, хто є покупцем у центрального опалення, коли з відключенням води, відключенням світла ще й вимикається опалення. Звісно, в таких будинках найважче. В інших випадках, коли є котельня або побутові котли, звісно, є хоча б щось і вже є на що спиратися. Тобто далі за допомогою акумуляторів, генераторів можна щось додатково отримати, ще якусь послугу.
А, ну, ви знаєте, я бачила нещодавно сюжет одного з центральних телеканалів про будинок в Києві, де шість мешканців об'єдналися для того, щоб гріти труби в підвалі, щоб вони просто не лопнули. Скажіть, будь ласка, ось такі будинки з такими проблемами, таких років побудови у нас в Одесі є, їх багато?
Слава Богу, поки що в нас не було ситуації, коли система теплозабезпечення була майже паралізована, як це було в Києві, коли зливався теплоносій і, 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 ну, і, звісно, це викликало купу проблем. Хоча і в Одесі я знаю будинки, де люди ну, мали необхідність демонтувати систему опалення, тому що труби вже замерзлі. Це було от під час нещодавних морозів. Просто це в нас носило такий локальний характер і не, ну, не, не масштабувалося. Дуже складно там, де стара система житлово-комунального господарства. На жаль, війна нам ці речі підсвітлює, показує, де, де були проблеми і так. Системі дуже багато років, і за останні роки якихось суттєвих модернізацій, реконструкцій не було, і у зв'язку з тим, звісно, у старому житловому фонді найбільше проблем. Але все одно спільно і комунальні служби, і Інша інфраструктура нам в нагоді, і останній місяць зими, я думаю, що все ж таки можемо пережити.
Давайте трішки зупинимося на ось тих варіантах альтернативних джерел електроенергії, про які ми говоримо вже роками. Ми говорили про них до війни, ми говоримо про них під час війни. І виникає питання, а чому вони не стають панацеєю? Ну, наприклад, сонячні панелі. Чому не відбувається масована їх, масований, установка масована на, на соціальних об'єктах, наприклад, в школах, наприклад, на лікарнях, на будинках приватних, на багатоповерхівках? Ну, це ж могло б спрацювати, особливо в нашому регіоні, в Південному, в Одесі.
До повномасштабної війни тематика енергоефективності відновлювальних джерел енергії все ж таки була більш такою рекламною. Тобто про це багато говорили, було багато різних державних програм сприяння, але все одно ця модернізація не відбувалася масштабно. Сонця в нас нібито багато, але все одно вартість панелей, кількість сонячних днів не дає якусь дуже швидку окупність таких панелей. Модернізації систем опалення, утеплення будинків відбувалися, але, на жаль, це не були, знову ж таки, якісь такі масовані акції. Це були поодинокі випадки, де найбільш свідомі громадяни в якомусь будинку, і вони вирішили це зробити. Тобто, ну, ми жили своє спокійне життя і не готувалися до того, що можуть бути такі військові енергетичні ризики, коли вже потреба житлового будинку в енергоносіях має значення. В, тобто, ну, скільки саме кіловат теплової, електричної енергії, скільки води потребує той чи інший будинок. Тому ми не готувалися, ну і відповідно ми і стикнулися з такою великою кількістю проблем. Ну, про що і, і знав ворог, тому що е, це, ну, дійсно проблемне для нас питання, саме інженерна енергетична інфраструктура. Е, сьогодні все одно відбувається тенденція по е, використанню додаткових джерел живлення. Вже ніхто не дивиться на окупність сонячних панелей, а там, де їх можна встановлювати, їх встановлюють. Багато цих панелей надаються гуманітарною допомогою. І Рок за роком в багатьох, в першу чергу, соціальних закладах, в принципі, ми вже можемо бачити на покрівлях сонячні панелі. Вони не дають якусь енергетичну безпеку, вони просто дають в певний час додаткові вати чи кіловати, чи десятки кіловат енергії, які можуть бути критичними саме в момент, коли в них потребують мешканці або там люди, які знаходяться в установі.
Ну, це в тому випадку, якщо так співпало, що в цей період саме є сонце або є певний накопичувач, так, цієї електроенергії.
Так. Так, тому ну, в ідеальній картині, де ми маємо багатоквартирний житловий будинок, бажано, щоб він не був саме під час війни користувачем центрального опалення, а мав власне джерело живлення. І це при тому, що я вважаю, що центральне опалення більш ефективніше, але в такий більш спокійний час. Покрівля має бути застелена сонячними панелями, має бути безпечний генератор, який дає необхідні кіловати для підйому води, для заживлення котельні і для резервного освітлення. І при всьому всьому ще й мають бути акумулятори на різні елементи життєзабезпечення будинку. І такі будинки з'являються. Їх менше в Одесі, я більше про це читаю і бачу в Києві, де ну, люди більше стикалися за ці чотири роки з проблемами з світлом, ніж ми в Одесі, і вони зробили набагато більше. Коли ми говоримо про соціальні установи, то, ну, в принципі, алгоритм такий самий. Окрім центрального опалення, має бути додаткове, додаткове джерело живлення опалення, акумулятори, генератори і відмова в, від енерговитратних засобів в пользу, відповідно, більш енергозберігаючих.
Ну, це ви описуєте ідеальну ситуацію для будинку і а, соціальної установи.
А це, може, не ідеальна ситуація, це наш маршрут.
Так, так.
Це маршрут для кожного, для кожного, скажімо так, завгоспу приміщення або голови О С Б Б. Тобто це шлях, по якому він має вести цей будинок. І Десь вже зроблено більше, десь менше, але в принципі вже менше будинків, які на четвертий рік повномасштабної, повномасштабної війни залишилися взагалі без нічого. Все ж таки в більшості випадках вже щось є. Так, в будь-якому об'єднанні мешканців завжди є сперечання щодо того, чи потрібно купувати генератор чи акумулятор, чи не потрібно. Але, ну, все ж таки більш-менш будинки обладнані. Хоча, ну, я, звісно, знаю будинки, де їх ще немає, тобто які без генераторів.
Давайте, от давайте поговоримо про такі будинки. Знаєте, ми не можемо не звертати увагу на те, коли люди починають виходити і перекривати дороги. Це болюче дуже питання. Ми розуміємо, що так, робити так не можна, але з іншого боку, давайте будемо відверті. Коли людина знаходиться тиждень, а то й більше без опалення у власній квартирі, якщо йдеться ще й про маленьких дітей, то це, ну, скажімо, м'яко виснажує нервову систему. І я ставила це питання вже в цій студії, але від нього спікери м'яко, скажімо, уходили. Хочу і вас запитати, невже неможливо, якщо є інформація про такі будинки, зреагувати на рівні а, соціальних служб, критичних служб, а, служб міста, місцевої влади? Я впевнена, що є якісь а, в наявності великі потужні генератори. Можливо, я не розуміюся на технічних моментах. Скажіть, будь ласка, чи можливо, наприклад, коли фіксується ситуація, ось тривалий час немає електрики, немає опалення в певному будинку, підігнати туди генератор і підключити, заживити цей будинок бодай на деякий час? Можливо, я фантазую, тому що я не спеціаліст в технічній сфері.
На жаль, так влаштована система, що це неможливо. І е, якщо вже е, немає освітлення на якісь, немає живлення на підстанції, яка е, заживлює певний мікрорайон, то е, щось кардинальне зробити неможливо. Е, Ми багато ці роки читаємо новин про якісь електростанції, там, плавучі, мобільні, які можуть нам допомогти, але це не працює. Працює додаткова генерація, коли будуються вже капітальні газові когенераційні станції різної потужності, і вони вже загальну систему можуть таким чином спасати. Але все одно це дуже повільний процес, тому що мова йде про малі потужності. Ці потужності не, не можуть бути таким рішенням під час тих ситуацій, коли без світла вже там цілий район. І дійсно є типи будинків, скажімо так, найбільш уразливих, де під час відключення світла може не бути і опалення, і води, і ці будинки ще й можуть бути достатньо зношеними, тобто вони і так, і, і зі світлом не, не дуже гарні. І е, там дійсно потрібна допомога, яку має надавати всі можливі служби. Плюс е,
Які це можуть бути варіанти допомоги? Максимальні?
е, тільки допомагати людям дістатися цих пунктів незламності, облаштовувати на кшталт того, що вже відбувається в Києві, якісь локації, де можуть бути і, і кроваті, і душ, тобто надавати людині можливість отримати все необхідне не дуже далеко від дому. Зрозуміло, є люди там похилого віку особливо, для яких це все дуже важко, їм краще пересидіти в холоді там, десь на своєму там, десятому поверсі старого дому в квартирі, але ну, ми пережили дуже складні тижні в січні, і ми розуміємо, що ну, це дуже складно. При низьких температурах повітря дуже стрімко падає температура і в квартирах, і боротися з цим майже неможливо. Тому я думаю, що цим людям треба надавати такий тимчасовий прихисток, щоб вони могли провести цей час в теплих місцях. І допомагати їм хоча б якимось чином захистити від цієї низької температури їхні квартири, тому що все дуже стрімко розморожується і, ну і звісно, псується все, що, все, що можна.
Ну, це дуже складна ситуація, тому що люди похилого віку, вони часто бувають маломобільними, і ми бачили, <clears throat> на жаль, повідомлення в Києві, так, знайшли без ознак життя літню жінку. Там ще велике питання, що сталося. Насправді медики констатували смерть з іншої причини, хронічної хвороби, загострення хронічної хвороби. Але, звісно, ніхто тепер не скаже, чи не була ця хвороба І загострення цієї хвороби викликане саме над низькими температурами в квартирі. Риторичне і дуже сумне питання, але давайте повертатися до варіантів вирішення цих складних ситуацій. А, наскільки ефективними можуть бути мобільні котельні? Що це взагалі таке? Для чого це може бути використане? І чи знов-таки я мрію про те, що от щось можна на колесах портативне взяти, підігнати до того багатостраждального будинку, ввімкнути і людям дати або світло, або їх зігріти. Котельні мобільні. Це а, здатні зробити?
Я думаю, що краще, щоб ми швидше пережили лютий і, можливо, якісь перші холодні тижні березня. Все ж таки дві третини зими ми прожили, вижили, справились, і я думаю, що в нас великі шанси прожити і лютий. Кардинально щось змінити в системі теплопостачання міста дуже складно. Вона досить стара, зношена, змішана, де є центральні великі котельні, є не такі великі котельні квартальні і є багато різного роду котелень в міській забудові. Так, це відбувалося хаотично і немає системності в тому, як наразі влаштована система теплопостачання міста. В одному кварталі можуть, можна зустріти все. І центральне опалення, навіть в одному будинку можна зустріти і центральне опалення, і газові котли, і електрокотли, і відсутність будь-яких джерел просто використання там кондиціонерів. Тому все дуже змішане і потребує більш системного підходу в тому, як це все розбудовувати надалі в, ну, в майбутніх періодах.
І от ви знаєте, я хотіла тут поставити вам питання якраз. По ваших відчуттях і спостереженнях, у держави є плани чи, можливо, навіть дії щодо майбутнього і щодо вирішення проблеми залежності багатоквартирного, багатоповерхового житла від централізованих систем? Бо ми бачимо, що ми маємо уходити від централізованих систем, ми маємо забезпечувати в своїх багатоквартирних будинках незалежність і від системи опалення центральної за можливості, або мати альтернативні варіанти. Держава в цьому напрямку якимось чином рухається?
Ну, я в першу чергу від себе скажу, що центральну систему опалення там, де можна зберегти, все ж таки краще її зберегти і залишити. Вона ефективніше, екологічніше і дешевше для нас, як кінцевих користувачів. Але е, Ви правильно кажете, в умовах тривалої війни вона є слабким місцем, тому що з різних обставин будинок може залишитися без опалення. Системних рішень я тут не бачу, тобто це не має бути якоюсь там стратегією, це має вирішуватися на рівні окремого будинку, на рівні його співвласників і шукати якісь додаткові можливості. Ставити генератори, знаходити таким чином додаткову електричну потужність і вмикати хоча б якусь кількість електроприладів. Но кардинально щось змінити дуже складно. Газифікувати діючий будинок – це частіше неможливо. Тобто, ну, навіть якщо дом газифікований для газових пліт, цього все, все одно може не вистачити на облаштування газових котлів. Тому є різні заходи, які можуть це пом'якшити. Ми переживемо цю зиму, і в нас буде багато часу, щоб знову поговорити про те, що всі будинки мають бути утепленими. Там, ходячи містом, немає такого враження, що хтось про це думає. Ми можемо зустріти максимум якісь такі клаптикові утеплення різних кольорів, різної товщини, які, да, в конкретних квартирах, які там привносять якусь таку свою архітектурну атмосферу, але це не є ефективним.
В конкретних квартирах.
І е, за двадцять шостий рік, за літо, е, ну, хотілося б, щоб більше будинків провели комплексну термомодернізацію і, по, і перемогли ті місця, звідки може уходити тепло. Держава тут інструменти надає. Є фонд енергоефективності з програмою «Енергодім», є фонд декарбонізації, є програми компенсації кредитів, заходів. Буквально на днях ми читали про надання додаткової допомоги для О С Б Б, які хочуть і можуть встановити резервні джерела живлення, ну, мається на увазі тільки генератори або акумулятори.
Ці програми, вони працюють?
Вони працюють, вони під час війни сильно спростились, оптимізувалися, В них немає корупційної складової, тобто О С Б Б може звертатися і отримувати ці можливості. Можливо, от саме зараз програма, яка заявлена урядом на надання підтримки багатоквартирним будинкам на генератори, акумулятори, вона стане важливим рішенням. Коли це робиться на рівні місцевих рад, воно не завжди викликає довіру у голів О С Б Б, тому що вони не завжди хочуть мати справу з районними адміністраціями, якимись департаментами. І ну, в цілому у, у нас не так багато довіри до якихось таких інструментів з боку держави. Але наразі я багато років наблюдаю за програмами Фонду енергоефективності, і я читав нову програму щодо компенсації О С Б Б по генераторам, акумуляторам. Вона досить проста, змістовна, і я раджу всім будинкам, всім головам О С Б Б, ну, взагалі всім будинкам будь-якої форми власності звертатися і отримувати, тому що е, в нинішніх умовах е, чим більше додаткових кіловат-годин у будинка, тим стабільніше і комфортніше там життя. Ну, комфортним наше життя зараз складно називати, але все одно кожен кіловат цей комфорт все ж таки покращує.
Пане Сергію, я дякую вам дуже за те, що ви сьогодні завітали до студії УСІ. Дякую за конструктивну розмову, за поради. І я також буду сподіватися, що вже навесні, влітку ми побачимо активні дії з боку співвласників багатоквартирних будинків, а з боку голів О С Б Б щодо того, щоб мінімізувати, мінімізувати кількість будинків в Одесі, де взимку в воєнний час люди вимушені залишатися тривалий час без світла, без опалення і просто мерзнути. Дякую, що ви до нас прийшли.
Я би хотів порадити керівникам О С Б Б, керівникам установ, незважаючи на те, що ще лютий, ще продовжується зима, яка, можливо, буде складною, але вже готуватися до цих дій з зменшення теплових втрат, з встановлення додаткової генерації, акумуляції і будь-яких кроків, які підсилять енергетичну стабільність кожного будинку, кожної установи.
Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії був Сергій Лейвіков, підприємець, спеціаліст систем життєзабезпечення та енергоефективності. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтесь з УСІ.